Вітання на каналі Щоденники життя. Я вибрався на коп, металолом ми трошки здали. Там копанина таке всяке цвітне, якраз на бензин, на газ точніше є. Ось у мене все поле, на яке мене не взяли. Ну, я сам сюди собирався. Не впевнений, що тут щось буде. По карті корчма на сусідній полі, на іншому полі, та де зараз кукуруза. Ну, я зараз покотюсь на цьому п'ятачку, може ще в посадочку загляну. Так що металолом я сюди вставлю. Скільки там, що там вийшло, таке там. Якраз мені коштів хватить десь на чотири-п'ять ще поїздочок, а там будемо що, що то думати. Зараз почну ось вмикаюся. Там воно далі, я так бачу, що там був смітник, тут буде багато сміття. Ну, надіємося, що повезет. Що тут цікаве буде. Ну, я копаю. Все, перший сигнал був високий, але це така ось шайба, може навіть кована. От віяк. Хороша медяшка, царьок, але на фортуні йде підхрюкування. Фортуну не надуриш. Ну я викопав все таке. Земля важка. Це сантиметрів тридцять п'ять. Така ось фігня. По габаритах як Катькин п'ятак. Перша монетка камера не передасть. Ой, я ще по-іншому знімаю. Так, дві копійки. Здається, шістдесят першого року. Так, шістдесят першого року. Була зверху, або скинули, або ще загублена в радянські часи. Така замучена. Була геть зверху. Ой. Ловлю, ловлю, да, була геть зверху. Ну, що є, то є. Земля дуже суха. Щас спарить, я вже мокрий, спина болить. Подарунок для мами переносили з іншого місця в друге. А подаруночок лавка та на кілограм більше ста, сто двадцять, сто тридцять в зборі. Так що болить спинка. Ну, маємо, що маємо. Так. О, камера крутиться, ну нічого. Так, так що таке, копаємо далі.
Я ось цю хрень погнув лопату. Ось такий у нас зуб жатки. От вони чугунні з твердого металу. А все, що воно зробило з лопатою. Ось все, блин. Тепер копати буде ва- і ще важче. Земля тверда. Короче, не нравиться мені тут, ну вибору в мене немає. Я нікуди переїжджати не буду, по дорозі ще одне було поле твоє після сої часників. Ну я вже тут вже покотюся. Поки такого, нічого цікавого. Так, це вже знахідка того періоду, що нас цікавить. Така ось мідна хрень. Якась ручечка, шмучечка. Ну ось, це стара, це якраз того періоду. Царського. Ось у нас ямка сантиметрів двадцять п'ять приблизно. Ось така ось, неповний штик видовбало. Сигнал хороший. Хороший, монетний. Спочатку був не дуже, а потім вже вирівнявся. сорок п'ять сантиметрів по повітрю. Така штука. Вже цікавіше. Пішов я з поля. Земля бетон. Я один сигнал кинув, другий сигнал кинув. Ну, не, не, нереально копати. Товщина корки сантиметрів двадцять. Отак, якщо тріщина поряд є, має якось загнати, але все одно. Бідна соя, вона, ми видно, тут ото і зачала їх скосила. Вона не дозріла, вона просто засохла. Пу, пішов посадкою, йду вже до машини. Думаю, зараз присяду, сниму. Лап-лап, телефона немає. Телефон я палицю, як на полі ходив, засунув в карман, а телефон збоку на тримачі був. Так, наче зручненько. А тут не заглянувся, як за гілячку зацепив. Прийшлось вертатися, але ж недалеко, слава Богу, метрів двадцять. Знайшов. Фух, тут поки нічого немає, мусорно то трохи. Дерева не дуже старі. А саме головне, так рознилася спина, що Ледве йду після тієї лавочки. Прийдеться декілька днів відлежуватися. Всього-навсього два метри. Два метри я приніс одну сторону лавочки, все, моя спина знову вилетіла. Так, так що бережіть спину, з молоду бережіть, не тягайте, не геройствуйте, не майтеся дурю, а бережіть здоров'я. Воно вам після сорока дуже знадобиться, щоб комфор-, більш-менш комфортно жити. Такі справи, малята. Зараз я трохи похожу. Таке, коротше. Так що коп ні про що, відео не про що. Що вам ще розказати? Про політику розказати, а що політика? Політика у нас наступна. Я гадаю, що Курську операцію отот звернуть потихому і вже, мабуть, звертають. Ви замітили, що час, яке у нас двадцять дев'яте, що вона пропала з медіапростору. Згадки, то такі були тріумфи, скільки-то кілометрів, скільки-то кілометрів. Все, на наступному тижні, тиждень-два здадуть Покровськ, потім ту бригаду, ті бригади, що були на Курських, перекинуть знову, знімуть їх, потихеньку виведуть. Потім буде поїздка гаранта в Америку, буде бити поклін і Трампу, і Камілі Харрісон по черзі наперед. От такі справи. Що коп? Хто знає, де ця корчма була? Тут мається бути корчма і хутір. Чи на цьому полі, чи через дорожку. Свині. Ну, розумієте, ми не заслуг-, не заслуговуємо на ту землю, яку нам було дано звише. Ось. Викинуть, насрать, загадить. Все таке ось старе дерево. Щось таке, мабуть, фруктове, то лі груша, то лі ще щось, не пойму. Може, не фруктова. Саме старіша, мабуть, ці посадки. І коло неї треба було ся нагадити. Ось я ж насру. Ано, жіночі черевички, чайнички, я ж нагаджу. Так, так що посадочка себе автоматично нівелює. Поки що тут те, що мені тепла, те, траплялося, то це те, що я копав старі корки горівчані, без кози, без козирки так звані. Заплітаюся, втомився. Ну, зараз іду в бік машини.
От такі справи. Їду вже додому. Час спливає, ось те перше поле, яке приїхали, теж видно. Одноосібники, соя в них була. Отут кардинально ситуація відрізняється, що там земля, пух. І судячи по, по соломі, зібрали вони нехилий врожай. Десь тут мається бути розтасканий хутір. Поки що. Нічого з хутора, можна сказати, що не знайшов. Ось купа металолому, ну це без ферми. Це, це не все, це вже половина вже в машині. Зараз ще пару хвилин. І буду, якщо, якщо щось знайду, покажу. Візуальна знахідка. Таке ось візуальна знахідка, таке ось камінчик. Такими камінчиками, в другому камінчикому, плоскому, що то раніше товкли, мололи. Все може бути, тому що недалеко звідси, десь кілометр, є старе поселення невелике до нашої ери. Оце, да, це якраз отак ось. Щас, раз, раз, раз. Товкти щось. І подрівнювати. Так, ну що, шановне панство, я вже вдома, ось останнє включення. На полі я не помітив, а ось, бачите, ось, що я відібрав. Все, ця железяка попала в жатку. Жатка його ось перегризла. Бачите, ось зубчики. Ось, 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 свіже. Так от, ось ми таку користь приносимо. Ось я ямки під себе закопую, по посіяному не хожу. Ось, що копачі можуть приносити користь. Оце, це я добавив, оце все, це майже все це, це з поля. Майже все це з поля, дещо з посадки з поля. Отака, отака хрень, отака в жатку попадає, таке в жатку попадає, отаке в жатку попадає. І все. І жатки немає. Так що ми приносимо певну користь. Так що з нами, шановні фермери і аграрії, треба дружити. Всі вітання. Я знову на тому полі, до якому завершив минулого разу. Зараз у нас перше вересня, неділя. Завтра всі йдуть до школи. Так, відео вийде набагато пізніше. Зараз я попробую тут зігзагами ще походити там, де був камінець. Ну, металолому то понятно, що тут буде багато. Зараз я походжу і може ще на одне поле щось піду.
Перша адекватна знахідка. Така козацька пуля. Десь міліметрів десять в діаметрі. Ну, вже приємно, вже приємно. Люблю такі речі. Підкова, не знаю по періоду, мабуть, пізніше ті, що в мене вже є. Трошки вона все погнута, але вона така тоненька, тоненька, зношена, зношена. Трошки все встатно, там ну може і вирівняється. Ось, ну зато річ приємна. Легенька-легенька. Грам, може двісті. Все тоненька, легенька. Ну, приємно. Приємно. Так. Вже годину бігаю. Так, підсумок з цікавого тільки підкова і куля. Дуже багато чорного металолому з ферми, в основному свинячі окуляри. Вже більше десяти кілограм, може вже за п'ятнадцять вже. О, вітер піднявся, розігнав хмарки і зараз починає шпарити сонце. Вже дванадцята година. Починає сонечко потихеньку давити. Я обійшов якісь долю процента поля, тому що я ходжу підряд, лінії зігзагами, човниковим методом. Вийшов на пагорб, надіюсь, що щось було. Ну, здається, поки слідів нема нічого. Так що ще в нас є дві годинки. Ну я за сьогодні це поле не подужаю, це однозначно. Будемо копати далі. Так, дві години пошуку. Корисних знахідок не додавалося, металолому стало в три рази більше. Багато пеніцилінок є, та й алюмінієвий, багато дрібних чорних сигналів, які я не копаю. Їх будемо копати. Так ще півгодинки і все. Буде щось цікаве, покажу. Не буде нічого цікавого, не покажу. Такі справи, малята. Так. Я широкими зигзагами перемістився на інший бік поля, там, де я камінчика знайшов, млинка. Зараз покажу знахідку ще одну візуально. Ось все.
Така ось перший кусочок кераміки. Я побачив, її не видно, тому що ось соя, солома сої. І вона ось, ну, візуально її побачити вже важко. Ось, бачите, вона заливається. Гарний такий кусочок. І це на тому кінці поля, цього верніше паю, тут один або декілька паїв окремо. Де тут цей кусочок був, камінчик був, камінь, камінчик був. І зараз тут я вважаю, що тут треба походити уважніше, уважніше. Отакі справи. Фух, ну що, все, буду закруглятися, викликати машину. Металом, металом, металом. Ну, що, почистив таке поле від металому. Вже там близько двадцяти кілограм. Половину з якого більше складають свинячі окуляри, шинки. Поле не обрадувало, ну, буває, трохи заважає стерня і солома, що за нею не видно черепків. Так може б і уважніше десь і проходив. Це великий кусок, тут гектара до чотирьох. За три години це досить багато. Наступного разу на сусіднє поле, тут поряд іде, там де вже були, теж сою змолотили, похожу під річечкою. Отак ось. Ну все. На цьому все. Лайк, підписка. До побачення. Бережіть себе.